Зима наближається, перші холоди. За підтримки компанії Кока-Кола ми вже допомогли десяткам тисяч людей і ще десяткам тисяч людей плануємо допомогти найближчим часом. Наша основна мета – це відновити те, що було пошкоджено в результаті військової агресії з боку Російської Федерації, та зарезервувати ті потужності, які вже устаріли, які залишились на спадок від Радянського Союзу.
В цьому році до початку опалювального сезону вже згідно плану встановлено 37 мобільних котелень. З огляду на великий попит дозамовлено ще 8. Тобто загальна цифра в цьому році буде 45.
Встановлена модульна котельня, яка була надана Українським Червоним Хрестом та компанією Кока-Кола. В майбутньому ми плануємо її перепідключити і забезпечити теплом жителів трьох багатоповерхових будинків, а також закладу освіти, тобто тут школа і садочок. В майбутньому плануємо до цієї котельні приєднати будинок культури, амбулаторію і старостат.
Котельня насправді надважлива річ для нашого закладу і не тільки для закладу, а для села, оскільки котельня забезпечуватиме теплом і наших вихованців, і учнів закладу освіти, а також жителів двоповерхівок, які живуть на вулиці Центральній.